Мої вітання усім, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна» і сьогодні наш гість Геннадій Ткачук. Він народний депутат України. Пане Геннадію, я рада вас вітати.
Вітаю вас.
Як і минулого разу, у мене до вас перше питання, що пов'язане з ситуацією на сході держави. Ситуація стрімко змінюється, чи змінилось ваше ставлення до неї?
Як може змінитися ставлення моє до цієї ситуації? Безумовно, зрозуміло, що сьогодні наші війська і Національна гвардія, і інші структури, підрозділи сьогодні поступово звільняють міста і села від терористів-загарбників. Воно не виходить так швидко, як хотілося би, адже Російська Федерація сьогодні допомагає всім від найманців і важкою зброєю, танками, бронетранспортерами. Навіть є такі сигнали, коли ми знаємо, що з російської території ведеться прицільний вогонь по, по, по нашій землі. Тобто і всі всіляко Росія допомагає цим сепаратистам. Перше завдання – це, безумовно, перекрити кордон для того, щоб звідти не поступала вся ця зброя і вся оця погань у вигляді цих найманців, яких фінансує сім'я, президент бувший і його оточення, всі ті, хто сьогодні розшукується у, у нашій країні. А друге завдання – це боротьба за уми і серця цих людей. Вони сьогодні мають відчути, що вони живуть на українській землі, що то не є ніякі не бендерівці і ніякі не фашисти, а то є нормальні люди. І вся та пропаганда російська, яка їм промивала мізки, сьогодні має піти в минуле. Тому треба відновити трансляцію там українського телебачення. Сьогодні треба спілкуватися з тими людьми. І я скажу, от те, що гуманітарна допомога для тих людей, для тих біженців, для тих, хто потерпає там сьогодні від України, зовсім інше ставлення, в них зовсім інша уява тепер про українців, принаймні тих, хто говорить українською мовою, що ніхто їм не буде забороняти розмовляти російською мовою і так далі. І тому сьогодні вже ви бачили і в Слов'янську люди хочуть мира, і вони хочуть жити спокійно, і їм не подобається те, що робили терористи. А терористи, єдине, що вони зараз е, окупували Луганськ і Донецьк, це останній їхній форпост. Я думаю, що найближчим часом ми звільнимо і ці е, міста.
Трішки змінимо тему, поговоримо про інше. Скажіть, будь ласка, чому не ратифікується угода з Європейським Союзом?
Ну, мене це питання само дивує, як і інших багато людей, і багато депутатів, і не тільки. Чому? Адже треба чітко усвідомити, що саме не підписання угоди асоціації стало поштовхом до Революції Гідності, коли люди піднялися і сказали, що ми бажаємо жити як Європа. Ми принаймні мають бути стандарти такі, як у Європі. Ось про що ми говоримо. І саме це зумовило тим, що українці скинули банду Януковича і всіх його оплічників. Але саме головне, що я, я, я думаю, що сьогодні президент Петро Олексійович Порошенко, він вагається в зв'язку з тим, що категорично проти Росії. І ось цими подіями на Сході, адже я наголошую, що саме Росія і завдяки Росії підтримується цей сепаратизм, цей тероризм і цей бандитизм, і, і, і Росія категорично проти. А враховуючи те, що ми залишилися, як всі українці побачили, сам на сам, ані Німеччина, ані Франція, ані Словенія, навіть угорці не допомагають нам фактично у нашій війні за нашу незалежність. І ми сьогодні тільки єдине, що може бути, коли українці згуртуються, сконцентруються і врешті-решт самі наведуть лад свої, на своїй Богом даній землі. Єдине, що я можу сказати, що немає часу зволікати. Треба підписувати асоціацію, треба імплементувати ці закони і після цього вже чітко говорити про те, що ми маємо жити як в Європі. Для того буде певний час. Тому я вважаю, що найближчим часом президент має внести в сесійну залу цей, це подання.
Після підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С чимало розмов почалося з того, чи, власне, це вигідно Україні. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, є, є, є декілька складових. Перша складова, це, я вже сказав, це про те, як живуть європейці і хто там був, ну, принаймні з вінничан, і вони знають чітко, що там таки краще. Безпека, дороги, медицина, освіта і таке все інше. Тому люди там більш гарантовані, соціально захищені. І, і нам туди треба прагнути. Є друга складова, що на сьогодні, після того, як є політична складова, після того, як Російська Федерація почала нарощувати м'язи і перетворилась на таку собі Німеччину тридцять дев'ятого року, коли вона окуповує сусідні землі, коли вона анексувала Крим, тобто під будь-яким приводом. І вони розуміють про те, що Європу треба розширювати. Але, безумовно, Європа не така сьогодні і сильна, і вони дуже прагматичні люди. Тому вони сьогодні кажуть, виконайте певні умови, приведіть свої, скажімо, свої стандарти до європейських. І ми фактично майже привели ці стандарти. У нас залишилося тільки два пункти, здається, от, які треба довести, щоб вони у нас були під європейські стандарти. Але ж уряд, з моєї точки зору, не квапиться. Вони дуже повільно до цього підходять. Я вважаю, що в уряді треба зробити перестановку сьогодні сил, тому що, ну, не відповідає дійсності Ті люди, багато тих міністрів, яких ми, скажімо, обрали і делегували туди. Хочу наголосити, що є там віце-прем'єр Гройсман Володимир Борисович наш, і треба надати належне, що його оця програма децентралізації влади лягла навіть в Конституцію. Тобто в уряді є люди, і ми пишаємося цими людьми, вінничанами, які дійсно працюють і які розбудовують державу і роблять те, що говорили, і те, що планували. А є багато тих людей, які сьогодні не спроможні виконувати певні функції. І з цього, я вважаю, це сама головна причина.
Дехто з вінничан закидає про те, що влада хоч і змінилася, але реформи йдуть надто повільно.
Ну, фактично, треба сказати, цьому уряду чотири місяці, а реформ ніяких немає. Багато було списано про те, що треба, потрібно стабілізувати ситуацію, багато було обіцянок, але насправді, наголошую, ніяких суттєвих реформ на сьогодні не відбувається. Більш того, я хочу зауважити, що ті грузини, які мали, які приїхали до України і мали допомагати в реформуванні української економіки, світогляду і зробити то диво, яке вони зробили в Грузії, принаймні, вже заявили про те, що найближчим часом вони покинуть Україну, якщо реформи не будуть відбуватися взагалі. Тобто на сьогоднішній час уряд, ну, як я вважаю, неспроможний нести щось перспективне. Єдине, я повторюю, там є дійсно серйозні люди, є дійсно державні діячі, і ми ними пишаємося. Це я вже казав Володимир Борисович Гройсман, який дуже багато зробив для того, щоб, ну, принаймні, внести законопроекти до децентралізації влади. Це одна з його ідей була, як треба розбити, скасувати всі райдержадміністрації, скасувати голів обласних адміністрацій і так, і таке далі. Навіть цю концепцію президент взяв, щоб е, запровадити її в Конституцію вести.
Давайте трішечки змінимо тему і поговоримо про вашу законотворчу роботу. Які законопроекти сьогодні розробляє фракція «Удару»?
Ну, а, а законопроєктів ми розробляємо багато, але я кажу, які сьогодні самі загальні і самі, ну, скажімо, на сьогодні потреби. Розуміючи про те, що єдиний соціальний внесок у нас сьогодні тридцять сім відсотків, він дуже великий. І ми говорили про те, що його треба скасувати і замінити на вісімнадцять відсотків. Ми довели це розрахунками, і ми на цьому стоїмо. І ми за те, щоб цей, щоб люди не пла-, не доп-, людям було, підприємцям, бізнесменам було невигідно доплачувати зарплату своїм працівникам в конвертах у вигляді там, чи то тайної зарплати, таємної, чи то допомоги, чи то якихось відшкодувань, але та, яка не, ну, не оподатковується і не має ніякого, скажімо, обліку цих фінансових потоків. Тому ми говорили про те, що дійсно, повторюю, треба зменшити з тридцяти семи до вісімнадцяти відсотків, але при тому, що ми зменшимо цей податок суттєво вдвічі, ми говоримо про те, що має наступити кримінальна відповідальність за приховання, за приховування цього, е, цих дій. Якщо людям будуть виплачувати гроші в конвертах, інші доплати, треба порушити кримінальні справи. От така наша принципова позиція. На перших порах нібито воно здається, що не буде надходжень до бюджету, до пенсійного фонду. Але ми порахували, що це дасть можливість усім тим людям, які сьогодні нелегально працюють, ну мається на увазі, люди змушені працювати, підпрацьовувати, але вони працюють на будь-яких і не можуть на, на будь-яких посадах для того, щоб добрати до пенсії своєї, до студентської там стипендії або якимось чином. І це все не обліковується. Все. Ми говоримо про те, що це дасть можливість створити два мільйони робочих місць. І якщо ці люди будуть платити хоча б частину в пенсійний фонд, то це вже суттєво поліпшить ситуацію сьогодні в Україні. І ми на цьому принципово стоїмо. Хочу наголосити, що уряд і Арсеній Петрович Яценюк нібито погодились на таку, на такі наші тези, довод, доводи, і тому ми сьогодні думаємо, що це буде внесено найближчим часом в порядок денний сесії. Є думка, що це всі проголосують. Стане краще від цього всім людям, які заробляють, і людям, які виплачують заробітну плату.
Зрозуміло. Нещодавно Арсеній Яценюк заявив про те, що незабаром в Україні почнеться наймасштабніша з часів незалежності приватизація. Чи торкнеться вона Вінниччини і взагалі яким часом?
Ну, Арсеній Петрович любить робити гучні заяви. От, я думаю, що це дуже така різка і гучна заява стосовно значної приватизації, самої масштабної приватизації за двадцять років. Нам треба багато чого знати. Перше, які підприємства вони хочуть поставити під приватизацію, під аукціон. Друге, за якими правилами ці, цей аукціон має відбуватися. Якщо це та сама схема, яка була при Януковичі чи попередниках, які і цілі галузі, цілі підприємства викуповували за безцінь, і у нас з'являлися Курченки, молоді мільярдери в двадцять дев'ять років, у нас з'являлися там інші наближені до сім'ї люди, і вони, ну, ви, ви бачите, які в них були статки, ну просто захмарні статки. От. Якщо це така ситуація, то ми вважаємо, що ми категорично цього проти. Я, наприклад, вважаю, що має бути певно, чітко перелік об'єктів. Друге, має бути чітка обґрунтована складова, що має приватизуватися і чому. Ну, дайте мені, от було питання про Укрспирт. Скажіть мені, будь ласка, а що, Укрспирт сьогодні збитковий, навіщо його приватизувати? Ні, Укрспирт сьогодні не, не, не дуже незбитковий, більш того, дуже серйозна прибуткова структура. Навіщо її приватизувати? Бо комусь вона до вподоби?
Тому, ну, я думаю, що він погарячкував з таким заявою. Хай, будь ласка, внесе, покаже, які підприємства, які будуть конкурси. Ну і саме головне, я вважаю, треба перш ніж щось приватизувати, треба змінити природу цих конкурсів. Конкурси мають бути прозорими, відкритими, зі всіма, скажімо, атрибутами, щоб у людей жодного сумніву не було, як це відбувається, як придбається державна власність.
На вашу думку, чи торкнеться така приватизація Вінниччини?
Ну, я можу сказати, що в Вінниці вже і так все майже приватизовано, залишились лише кар'єри, там деякі, деякі галузі, ну, принаймні спиртзаводи також. От. І я вважаю, що на сьогоднішній день ми ще про цю приватизацію поговоримо дуже чітко і спокійно. Бо це, я, я ж кажу, це таке, знаєте, загальна фраза. Я розумію, що в державі конче потрібні гроші, і треба десь їх брати, і треба залучати інвестиції. Але з моєї точки зору треба створити клімат для того, щоб люди інвестували сюди гроші, а не розпродати за безцінь все, що в нас, що держави є, і залишилось. Ми розпродамо всі підприємства, як попередники це зробили. Після того, що, що будемо продавати? Землю нашу? Ну, тоді давайте говорити, називати речі. Чітко перелік об'єктів, чітко, які мають бути конкурси. Інакше, я ж кажу, люди цього не зрозуміють. І я думаю, що при такому підході, при таких е, серйозних заявках і гаслах, я думаю, що люди будуть обурені.
Зрозуміло. Дедалі більше говорять про зростання вартості всіх без виключення комунальних послуг. Це, в свою чергу, болюче вдарило по вінничанам. До вас, напевно, звертаються люди з скаргами.
Я хочу сказати, що дійсно у нас була така повальна газифікація, ви пам'ятаєте, недавно. В зв'язку з тими подіями, що Російська Федерація, по-перше, підвищила нам більш ніж кому в Європі ціни на газ, а по-друге, вона на сьогоднішній день взагалі перекриває нам газ. І стоїть питання про те, що газу може взагалі у нас не бути. У нас дійсно є з власного видобутку двадцять мільярдів кубометрів. І цього достатньо для того, щоб, скажімо, жилищно-комунальний комплекс України опалення. Але в той же час нам треба думати про заощаджені технології. Нам треба сьогодні вносити постанови уряду чи приймати закон про те, що ті люди, які ставлять електричні котли, а у нас, я наголошую, більш ніж достатньо виробляється електроенергії. І мало того, та електроенергія по собівартості коштує приблизно там від до двадцяти копійок, а чомусь її продають за рубль дев'ятнадцять. Тому наше, моє принципове бачення і нашої фракції про те, що електроенергія для тих людей, які переведуть котли з газу на електричні котли, має коштувати приблизно тридцять копійок. І це сьогодні обрахована собівартість. До речі, ми теж знайшли порозуміння з Кабміном і, думаю, найближчим часом ця постанова уряду буде внесена. Тобто нам треба зробити все можливе, щоб наші люди не залежали лише від газу, щоб в нас були інші альтернативні джерела е, опалювання. То може бути солома, палети, дрова та будь-що.
Ви ж пам'ятаєте, що в певний час Російська Федерація, Росія саме фінансувала при Януковичі оце прокладення мереж до сел. Ми всі раділи і говорили про те, що от в селі такому-то з'явилося, нарешті з'явився газ. І воно було би добре, якби Росія була нам дружня і братня країна. На сьогоднішній день нам треба думати про те, як забезпечити себе самим своїм. Більш ніж достатньо у нас всього ресурсу. У нас є вугілля, у нас є деревина, в нас є, врешті-решт, сонячну енергію треба використовувати, а саме головне, у нас є дуже серйозні, потужні, потужні атомні електростанції. І вони сьогодні працюють не на повну міць.
Про альтернативні види палива багато і говорив і віце-прем'єр Володимир Гройсман. Яким чином наші підприємства, Вінниччини маю на увазі, будуть працювати на таких альтернативних видах?
Ну, я вже наголошую на те, що дійсно, я пишаюся тим, що наші вінничани в Кабміні дійсно дають такі серйозні поради. І хочу наголосити, що на сьогоднішній день держава повинна забезпечити людям можливість придбати ці котли, будь-які на твердому топливі, на електрокотли чи інші котли. І тут треба думати про те, чи то буде розсрочка людям, безпроцентна відсоткова, безвідсоткова розсрочка, я ще раз наголошую, люди можуть там протягом року півтора оплатити ці котли, і це буде державна допомога. Чи то буде місцева влада допомагати з державою разом людям придбати ці котли. Я стою на такій, на, на такій позиції. Нам же треба внести приблизно десь, для того, щоб зробити там, ну, наше законодавство більш сучасним, нам треба внести десь п'ятсот поправок до, до сьогоднішніх норм. І я, і Верховна Рада, я вас запевняю, що готова проголосувати за це. Всі розуміють ситуацію, яка сьогодні в країні. Ну, окрім там пару фракцій, одної там вже не, я думаю, і скоро заборонять оці комуністичну фракцію, яка завжди працює на свого старшого брата, там, на Російську Федерацію, на їхні фінанси. Ну, от. А я хочу наголосити на тому, що треба терміново змінювати ставлення людей до альтернативного істочника опалення. І держава всіляко це має стимулювати.
Нещодавно Верховна Рада прийняла поправки, нову редакцію закону, перепрошую, про вищу освіту. Що чекає наших освітян?
Ну, це серйозний законопроект, який був нарешті, він перш дозволяє, там, там є декілька серйозних новел. Це перше, що ректор вуза не може бути більше, чим, ніж два строки обиратися. Тобто п'ять і п'ять років максимально. У нас ми знаємо деяких вінницьких ректорів, які вже сьогодні по двадцять років є. Ну, не знаю, добре це чи погано, я вважаю, що ні. Що має бути якась ротація кадрів. І це друге, що на сьогоднішній день студентське самоврядування має право в п'ятнадцять відсотків від загального вибирати ректора також. Це новела.
Далі всі дисертації, всі наукові роботи мають бути опубліковані в інтернеті не просто, а вони мають вже там бути. Це дасть, не дасть можливість більше переписувати один у одного роботу і захищати дисертації. Таким чином плодити кандидатів наук і далі, тих науковців, так званих, я прошу, бо є дійсно люди, які вчені, а є ті, хто, хто любить, щоб в нього візитівки, візитівки було написано кандидат наук.
Технічно це робить.
І таких, до речі, у нас дуже багато серед керманичів нашої області. Вони понаписували собі, що вони кандидати наук, такі от де їх роботи і що вони зробили конкретно для, бо це наукова праця. Ну, тобто є серйозні новели.
Я зрозуміла, пане Геннадію, наш час вичерпано, і у вас ще є буквально кілька секунд, аби ви звернулись до ваших виборців. Будь ласка.
Я хочу сказати всім вінничанам, що, безумовно, Україна має бути одна, незалежна, суверенна держава в території, яка була визначена дев'яносто першим роком, і Крим є і буде складовою нашої України. Єдине, що для того потрібен час. Всім набратися мужності, терпіння, розуміння, адже бандити і терористи не дають спокою і не дають можливості мирно жити нашій державі. Я думаю, що ми переможемо. Правда на нашому боці, Бог з нами. Слава Україні!
Дякую, пане Геннадію. Нагадаю глядачам, гостем програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Побачимося обов'язково. Нехай щастить.